З'ясуємо, чому ж буде дорівнювати 6,3 поділити на 25 сотих. Ми бачимо, що обидва наших числа – це десяткові дроби, і ділити десятковий дріб на десятковий дріб може бути трохи складно. Тому пропоную з'ясувати, що ми можемо зробити з цими числами, аби спростити собі трохи роботу. Наприклад, ми з вами знаємо, як ділити на ціле число. Тому можемо спробувати якось перетворити 25 сотих на ціле число. Можемо, наприклад, почати з того, що перенесемо кому на один знак вправо, тобто помножимо наше число на 10. Це у нас тепер стане 2,5, це все ще десятковий дріб, тому ми продовжимо це робити. Переносимо кому ще на один знак вправо, тобто ще один раз множимо число на 10. І це вже в нас виходить ціле число, тобто 25. І загалом, щоб зробити з 25 сотих ціле число, ми помножили його на 100. Проте ми не можемо просто так змінити одне число і не змінювати інше, адже це змінить повністю наш результат. Це так само, як у звичайних дробах. Ми не можемо змінити знаменник, не змінивши при цьому так само чисельник. Тому і ось тут нам потрібно буде перемістити кому на два знаки вправо. Отож, ми це і зробимо. Один раз перенесемо, тобто помножимо число на 10, це в нас вийде 63. Але тепер у нас тут немає далі числа, немає куди переносити. Що ж робити? Насправді воно є, ми просто його не записуємо. Адже 63 – це те ж саме, що 63,0 або 63,0. І ми можемо так продовжувати, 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 скільки нам буде потрібно, адже від цього значення аж ніяк не змінюється. Тепер ми можемо перенести кому ще на один знак вправо, тобто ще раз помножимо на 10, як і тут, і в нас вже виходить 630. У нас вийшло, що 6,3 поділити на 25 сотих – це те ж саме, що 630 поділити на 25. І тепер це вже просте ділення, яке ми з вами можемо зробити у стовпчик. Зараз я це все запишу у стовпчик, 630 поділити на 25 і почнемо, власне, ділити. Отож, у нас 25 точно не поміститься в 6, тому ми візьмемо 63. 25 помножити на 2 – це 50, помножити на 3 – це 75. 75 – це вже забагато, тому ми візьмемо 2. Візьмемо 2, запишу, наприклад, рожевим. Ось так. 2 помножити на 25 – це 50. Ми від 63 віднімаємо 50. І що у нас виходить? 13 у нас залишається, і в 13 ми точно не помістимо 25. Тому ми перенесемо ось цей нулик вниз, і в нас виходить 130. Тепер потрібно подумати, яке ж число ми можемо взяти. Наприклад, якщо ми помножимо 25 на 5, у нас буде 125, і я думаю, що це дуже гарно нам підійде. Тож візьмемо п'ятірку, Я вже сказала, що це буде 125. 130 відняти 125 – це у нас буде 5. І у нас залишається 5. Тобто, якщо ми ділимо з остачею, у нас буде 25 з остачею 5, проте ми хочемо повністю обчислити. Що ж нам робити тепер? У нас немає тут більше нулика, щоб його сюди спустити, наприклад. Але 630 – це те ж саме, що 630,0, наприклад. І ось у нас вже з'явився нулик, який ми можемо знести. Проте, дивіться уважно, нулик у нас тут стоїть уже після коми. Тому кому ми повинні поставити і ось тут. Ми будемо шукати тепер десяткову частину. І ось тепер ми можемо цей нулик знести. У нас буде 50, а 25 помножити на 2 – це рівно 50. Тому у нас тут буде 2, відняти 50, і вийде 0. Отож, ми повністю поділили, виходить, що 630 поділити на 25 або 6,3 поділити на 25 сотих буде дорівнювати 25,2.